Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Відродження являється основою проповіді Євангелія у всьому світі. Невеличка горстка людей, рибаків, які не мали особливої спеціальної підготовки, які були взяті фактично від весел, від човна, від сіток своїх. І перед ними поставлена була задача проповідувати Євангеліє Царства Божого по всьому світу. Хто міг подумати, що вони перевернуть світ і донесуть цю дивну вістку у кожен куточок землі? Але вони це зробили з допомогою Бога, з допомогою відродження, яке Бог звершив в їхніх душах. Давайте ми з вами поговоримо сьогодні, як же нам виконати цю велику місію, як нам відкрити цю дивну вістку спасіння нашим близьким, рідним, друзям, щоб вони також могли війти в те дивне Царство Боже. І написано є в посланні Якова, 5 розділ, 7 і 8 вірш. <clears throat> Отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його, доки випадуть ранній та пізній дощ. Довготерпеливі будьте і ви. Зміцніть ваші серця, бо прихід Господа уже близько. З цих текстів видно, що дійсно Христос скоро прийде, а перед нами ще не початий край, не початий лан роботи. Допомагати дослідженні наших уроків, які ми маємо зараз, будуть нам наші гості, які хочу представити, яких подружжя Куцій і також Андрій Колодій. Вітаю вас.
Вітаємо.
Ну, найперше хочу вас запитати, коли ви дивитесь на світ, які у вас думки виникають, коли ви розумієте ту велику задачу, яку Господь поставив перед своїми учнями, донести їм вістку Євангелія і допомогти їм змінити життя своє, щоб відродитися і готуватися до другого приходу Христа. Які у вас враження, коли ви дивитесь на сучасний світ?
Світ постійно рухається вперед, постійно зростає, і одні люди помирають, інші народжуються, і населення планети зростає. А щоб побачити якісь величезні успіхи в проповіді Євангелія, ну, скажімо, хоча б на нашій території, на наших теренах, то здається, що робота просто безмежна.
Угу.
І виконати людськими силами її практично неможливо.
Неможливо.
Що цікаво, зауважується, що дуже мало людей цікавляться духовними питаннями. В основному це люди зараз матеріалістичні питання піднімають, їх це цікавить, як заробити гроші, як зробити кар'єру, бізнес. А духовність, вона залишається десь там далеко-далеко позаду. І Коли ти дивишся, і як люди стають більш і більш холодними, то в дійсності ти думаєш, ну як же ж до цих людей достукатись, як в їхній розум, в їхнє серце вкласти ці істини. І воно не так просто.
Іноді здається, що населення Землі, як уже Андрій зауважував, 7 мільярдів людей. Як донести в кожен куточок, кожній людині не просто вістку Євангелія, але щоб ця людина почула і відчула потребу в Спасителі.
Угу.
Якщо ми знаємо, що на сьогоднішній день мусульманство переважає як релігія взагалі в світі.
Угу. А я хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, взагалі є якісь підстави надіятися на якусь поміч від Бога у цьому процесі? Якщо є, то розкажіть трошки про неї, може.
Звичайно, коли Христос завершив свою земну місію, і Він повертався назад до Небесного Отця, Він дав запевнення учням і нам. І євангелист Матвій записав: «А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Отакими словами закінчується Євангеліє від Матвія, і це є обітниця, тому що сказано, що Христос має всю владу, і Він буде з нами, і тому каже: ідіть і виконуйте цю місію, проповідуйте Євангеліє і хрестіть людей в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Фактично, ми не самі йдемо, а це є місія самого Ісуса Христа. І коли Він виконує цю місію, то Він завжди буде нам помічником.
Ну, а що говорить пророцтво? Взагалі місія буде виконана? Чи щось таке залишиться, хто не взнає, не почує, не буде готовий до другого приходу Христа?
І написано прекрасно в Євангелії, сам Христос сказав, що буде проповідано Євангеліє Царства на свідоцтво всім народам. Тобто всі народи отримують це свідоцтво, а тільки тоді прийде кінець.
Значить, всі народи почують і спасуться, так я зрозумів? Чи?
Ну, бачите, Біблія говорить не спасуться, а на свідоцтво всім народам. Тобто справа в тому, що людина може почути, але для
Яка різниця? Розкажіть нам трошки.
Не прийнято.
Бога важливо це прийняти і послідувати оцим словам, жити так. І на превеликий жаль, звичайно, що Біблія констатує цей факт, що не всі люди вони приймуть. Так само, як і бачимо, історія нам показує, і в часи Ісуса Христа багато людей чуло, бачило, але навіть такий випадок, казали, покажи нам чудо, Христос воскресив Лазаря, вони побігли жалітися і казати, що от він якийсь неправильний, неможливий.
Більше того, пішли, каже, того Лазаря назад повернемо в могилу, бо він тут щось незрозуміле нам свідоцтво якесь виходить.
Та. Створює нам проблеми.
Навіть Христос, коли був на землі, скільки Він зробив для людей, скільки Він дав переконливих свідчень. І то Він стояв на горі над Єрусалимом, плакав і казав, скільки раз я хотів зібрати вас, як квочка тих курчат під свої крила, але ви не захотіли. Тобто Євангеліє буде проповідано, свідоцтво людям на спасіння буде дане, але хто захоче прийняти і повірити, той буде спасений.
Тобто ми бачимо ще раз характер Бога в цьому проявлений. Бог настільки любить людину, що він робить все можливе, використовує всі різні засоби, масова інформація на сьогоднішній день. От через телебачення сьогодні проповідується Євангеліє, Слово Боже, євангельські програми, література, газети. Все робиться для того, щоб проповідувати Слово Боже. Але тим не менше Бог поважає вибір кожної людини. Бог нікого не заставляє.
Ну от я хочу вас запитати, дійсно обіцянка є, яка служить основою для того, щоб ми могли отримати силу. Ми бачимо, що також великий непочатий край роботи. І якщо є обіцянка, то чому так мало до цього часу зроблено і чому так повільно просувається цей процес спасіння людей?
Ну, коли Христос відходив, Він дав своїм учням запевнення, що Він дасть їм силу.
Угу.
І от в Євангелії від Луки записані такі слова. «І ось я посилаю на вас обітницю». Ми говоримо, що обіцянка є, так? «Обітницю мого Отця. А ви залишайтеся в місті Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти».
Так.
Роботи був не початий край, їх було зовсім мало, і вони не мали сили. І Господь каже, чекайте в Єрусалимі, будьте разом, моліться, пильнуйте, і ви отримаєте силу. І от коли на них зійшов Дух Святий, коли в день П'ятидесятниці вони отримали силу хрещення Святого Духа, то вони зуміли перевернути тогочасний світ.
Ми повинні зрозуміти одне, що людина є немічна.
А на наш час?
Хоч людина заявляє, що вона сильна, в космос полетіла, багато чого досягнула, але це є мізер. І говорити про те, що людина сама може своїми силами євангелізувати цілий світ, це абсурд. І тому то якраз і Бог, розуміючи це, обіцяє нам свою силу. Тому що без його сили ми нічого не можемо зробити.
А я хотів вас запитати, як ви думаєте, от зараз Бог, незалежно від людей, він діє на цей світ, на тих людей, які Бога не знають, на молодих людей, на старших людей, які, може, виховані були в атеїзмі. Він діє незалежно від людей.
Звичайно, що так.
На останній вечері, навіть перед вечерею, коли Христос молився разом з учнями, Він говорив: «Я йду до Отця, але замість себе я пришлю іншого утішителя, який вас навчить, докорить і наставить». Тобто Господь обіцяв, Христос обіцяв Духа Святого, який буде безпосередньо діяти. Він не обмежений людським тілом, він буде діяти в усіх куточках землі, над серцем кожної людини.
А я хотів вас запитати, от прояви, фізичні прояви. От, наприклад, нас сьогодні слухають, дивляться люди, і вони, можливо, навіть не догадуються, що це Бог до них якось стукає, що спробує їм сказати, які фізичні прояви, щоб люди, які слухають нас, чують, щоб вони відчули, що це дійсно Бог до них звертається.
Як це на фізичному рівні проявляється?
Так, проявляється.
Ну, я думаю, що це, по-перше, виникає В серці, в розумі думка виникає.
Так.
Чи не Бог до мене зараз промовляє, от, скажімо, от коли йде мова про останній час, про проповідь Євангелія, про те, що Євангеліє буде проповідуватися на свідоцтво, і кожній людині потрібно буде зробити вибір.
Про покаяння.
І, можливо, зараз хтось дивиться от нашу бесіду і думає, я зробив свій вибір в житті. І от думка така проходить, це вже думка від Бога.
Важливо навіть замітити, що Бог починає впливати на совість людини. І от той внутрішній голос починає говорити людині, що ось в твоєму житті не все в порядку, тобі потрібно змінити в житті те і те. І оце якраз і є робота Святого Духа. І Бог може працювати, навіть зробити людині докір совісті через людину, яка взагалі не хоче Бога знати, але вона просто є моральною людиною, говорить, ти неправильно живеш. І Дух Святий може працювати і виправляти оті вади в людини, і направляти на дорогу правди, щоб людина прийняла спасіння.
Ну, я хочу сказати свій особистий досвід, коли, наприклад, на фізичному рівні було запитання, коли, ну, здається, що без Бога тоді немає того миру і спокою душевного, от немає.
Немаловажний, так, Уляна.
І коли ти звертаєшся до Бога, Бог Ісус Христос дає той справжній мир і той спокій, який може бути тільки від Бога.
Угу. Тобто ти згадуєш якісь такі епізоди життя твого, коли ти відчував цей мир, так?
Тільки від Бога. Да. Коли навіть в труднощах, просто в думках звертаєшся до Бога, так чи так поступити, так чи так, який крок зробити в своєму житті.
Угу.
І Бог направляє і дає відповіді таким чином, що ти бачиш, що це реально зробив Бог. І ти відчуваєш, що це Божа дія, Божа рука.
Значить, зроблю трошки такі висновочки з того. Перше, це голос Духа Святого через совість.
Так.
Друге, це спогади тих моментів, коли тебе торкався Бог, да? Потім ще які можливі варіанти.
Ну, немаловажний фактор відіграє той факт, що Слово Боже є на землі.
Так. Тобто побудження взяти Біблію в руки, так?
І воно є практично сьогодні в кожному домі.
В кожній оселі.
В кожній оселі. І не в одному примірнику. Це не ті часи, коли Біблія була там під забороною і дефіцитом, не можна було ніде знайти, дістати.
Дефіцитом.
Зараз є всюди. І пророк говорить Божий, що Слово Боже, воно пустим до Бога не повертається і зробить те, на що його Бог послав. І якщо воно потрапило в домівку до людини, значить в неї вже є всі шанси почути голос Божий і зробити вибір
Ну,
Через Біблію.
через Слово Боже.
і важливим моментом те, що в людини починає мінятися життя. Це дуже важливо.
Угу. Угу. А от згущення таких складних обставин якихось, воно може бути якесь побудження якимось до того, щоб людина зупинилася на своїх дорогах?
Навіть приказка така, як тривога, то до Бога.
Ну, коли вже нічого не допомагає, деколи Бог допускає проблеми, правда? А от то, що людина зараз випадково включила цей канал і от слухає нашу розмову, може бути це проявом Духа Святого?
Ну, звичайно, і в Бога немає випадковостей. Господь так складає обставини в житті людини, щоб була можливість почути. Тому що свідоцтво всім народам.
І не до кожного вдасться дійти, а сигнал потрапляє в кожен дім.
Так.
І важливо, що Бог завжди дає ту вістку, яка людина, яка буде в дійсності працювати з людиною, та вістка, яка для неї є актуальною.
Буде змінювати до кращого, і правда?
Так.
Добре, ну а от я хотів вас попросити, щоб ви нам трошечки пояснили такі образи біблійні, як ранній і пізній дощ. Воно напряму зв'язано з відродженням взагалі-то, і, можливо, люди зустрічали це в Біблії. Що це значить? Поясніть нам.
Ну, Бог взагалі промовляє в Слові Божому на доступній мові на той час людині і на сьогоднішній день. Якщо в старозавітні часи в єврейському суспільстві, ну взагалі пов'язано з їхньою природою, на той час ранній дощ випадав в жовтні місяці в Палестині.
Після посіву.
Потім відбувався посів, чи зростали ці культури ячменю до весни. І навесні відбувався наступний пізній дощ, після якого вже збирали врожай. І на прикладі цього раннього і пізнього дощу Бог показує, яким же чином буде злитий Святий Дух на народ Божий.
Угу. І як це, яким чином, як це пояснити?
Ну, ми бачимо це виконання на прикладі Першоапостольської церкви. В день П'ятидесятниці був злитий, як ми розуміємо, ранній дощ, тому що Христос посіяв за тих 3,5 роки своїми учнями, і тепер потрібно було те,
Слово Боже, так?
Зросити дощем.
щоби зросило, щоби дало вологу, щоби то насіння воно вкорінилось. І тому якраз і Бог дав Духа Святого, щоб оця істина закорінилась, щоб вона дала уже ріст.
Проросло.
А я хочу вас попросити, поясніть більш популярніше, що то значить Слово Боже от, полити дощем? Як то розуміти? От Христос, ви сказали, посіяв Слово Боже, а Дух Святий полив його. Як це практично розуміти? Як це практично фізично проявляється?
Цікаво, що от коли сіється насіння в землю, воно лежить в землі.
Угу.
І ніяких змін з ним не відбувається.
Якщо сухо.
Лежить собі в землі та й все.
Воно може довгий час лежати в землі.
І може довго пролежати. Потрібна оця волога, яка пройде і пробудить в тому зерні життя.
Життя.
От і зерно тоді там трісне і дасть парост, пагінець.
Ну, в природі зрозуміло.
Це в природі зрозуміло. А в житті це відбувається приблизно таким самим чином.
А в житті?
Людина прийшла, Христос сидить на схилі пагорба, і от тут маса людей. Або, наприклад, сьогодні чоловік включив наш канал, слухай нашу розмову.
Так.
Ми читаємо зі Слова Божого, що потрібно приймати рішення, зробити вибір, свідоцтво, проповідується Євангеліє, Христос скоро прийде.
Христос його Спаситель, та.
Христос пропонує спасіння безкоштовно, і людина слухає.
Угу.
Ну і послухає, ви перемкне телеканал і буде дивитися потім ще якийсь фільм, а потім ще якісь новини і забуде.
Угу.
Але, можливо, в певний момент, в певних обставинах, от коли саме Дух Святий, як оцей дощик, торкнеться цього серця, і під впливом Духа Святого людина згадає ці слова.
Угу.
Може бути, ну, так як от лежить собі зерно, та й лежить, аж поки дощ не потрапить на нього, водичка, волога. І так само з тою інформацією, яку, можливо, сьогодні людина почує. А проросте ця інформація під впливом Святого Духа, може завтра, може через місяць.
Тобто вплив Духа Святого – це певні обставини, які складуться, так?
Ну, вплив Духа Святого – це Господь стукає в серце. І хоче нагадати, і дати людині бажання задуматися і прийняти певні рішення.
Угу.
Ну, але от коли отой стук Духа Святого проникне аж до того зерна посіяного, тоді, можливо, буде результат.
Тобто ці обставини допомагають спушити землю, так?
Так.
Серце людини, мислення людини.
<clears throat> Нам важко пояснити, тому що це те, що Господь робить в нас.
Прошу.
Ми не можемо пояснити всіх тих механізмів, але ми бачимо, що воно діє.
Угу.
І дуже важливим фактором є те, щоб коли Дух Святий торкається людини, коли нагадує ці істини, щоб людина не перекрила той потік і не сказала, мені не потрібна ця волога, я буду сам по собі. Тому що тільки тоді, коли Дух Святий вже стукає, він оживляє і міняється людина зсередини.
Але тим не менше я хочу звернути увагу на те, що Дух Святий діє як в глобальному масштабі, так як уже зауважили, індивідуально.
Угу.
І ми бачимо в глобальному масштабі, коли Христос проповідував, це практично сіялося зерно. А коли після злиття пізнього раннього дощу, в день П'ятидесятниці, апостол Петро проповідував, скільки людей хрестилося? Тисячами люди приходили до Бога. Тобто ми бачимо, що Дух Святий діє по-різному.
От питання виникає цікаве. Ну от чому, коли Христос говорив, вони не йшли?
Угу.
А Петро
А в день П'ятидесятниці Петро сказав проповідь, і вони охрестилися.
Ну, от і я за те. І я за те питаю, як воно
тисячі людей.
От прийшов той момент, коли оця волога Святого Духа торкнулася серця і проникнула до того посіяного слова.
працює.
Так само, як з зерном буквальним, ну ми не знаємо, як воно, що там відбувається в землі.
Угу. Угу.
Сіяч знає тільки взяти зерно, кинути в землю.
Кинути в землю, так.
А які зміни відбуваються в самому зерні, як та волога пробуджує життя в зерні, ніхто не знає.
Ну, значить, я так зрозумів, що ми вийшли на такий рівень, у якому ми не свідомі. Не свідомі. Значить, цей процес має звершувати Бог. Як він це зробить, ми не знаємо. Значить, питання, а яка наша роль в цьому процесі?
Як в посіві зерна наша роль – посіяти зерно.
Яка наша роль? Бо ми... Ні, я розумію, ну, це як роль місіонера. А от роль того, кому має прорости це зерно. Наприклад, ми бачимо на сьогоднішній день. Дух Святий сьогодні працює, правда чи ні? Слово сіється, сіється, а як мало людей, у яких проростає це зерно?
Працює.
Питання, чому?
Подивіться, навіть взяти апостолів, вони 3,5 роки ходили з Христом, але не було видно тих плодів.
Так.
Але коли Христос уже помер і воскрес, от тоді ми бачимо, що відбувається величезне переродження. І вони всі разом, сказано в дії апостолів, сказано, всі вони однодушно були на невпинній молитві з жінками, з Марією, матір'ю Ісусовою та з братами Його. Тобто, як бачимо, що для того, щоб це ця вологість проникла, потрібно готуватись. І от бачимо в даному випадку, що вони були однодушні, вони були в молитві. От якраз це є ті умови, які дозволяють Духові Святому проникати в серце людини.
Тобто, перше, однодушність, єдність, так?
Так, єдність.
Це як для церкви.
Так.
Потім молитва, спільна молитва про те, щоб Бог злив Духа Святого, так?
Так. Я думаю, що апостоли просили пробачення в один одного, тому що вони до того завжди змагалися, хто з них і першим буде. А тепер вони в дійсності зрозуміли, що треба служити, а не просто займати вище положення.
Тобто примирення одне з одним.
Примирилися в молитві разом, тому що молитва тільки тоді, коли в нас чисте серце, коли в нас немає гріха, і це дуже важливим моментом є.
От Володимир сказав про те, що потрібно просити. Сіяч, коли сіє зерно в землю,
Просить дощу.
і він просить дощу, тому що як не буде дощу, то і його зусилля, то, що він потратив час, потратив зерно, може пропасти даремно.
Даремні будуть.
І так само наші зусилля як місіонерів, як євангелистів, от коли ми розказуємо людям про Ісуса Христа, про спасіння, про останній час, про те, що Христос скоро прийде, що потрібно прийняти якесь рішення, стати на сторону Христа, це посів. Ми можемо посіяти, але щоб це принесло результат, що ми можемо зробити? Це може тільки Дух Святий зробити, а нам, в свою чергу, як через пророка написано Захарію в 10 розділі, просіть у Господа своєчасного дощу, і раннього, і пізнього. Ми посіяли, тепер потрібно просити, щоб Господь зрощував, щоб Господь поливав, і щоб це зерно принесло плід.
І, як ми вже сказали, дуже важливим, щоб був усунутий гріх, тобто відбулося покаяння. Пригадуєте, от псалом покаяльний Давида, 50-й, 51-й, як в якому перекладі, якраз дуже важливим моментом було те, і Давид говорить, щоб Бог простив йому, очистив його серце, сотворив йому нового його чоловіка, тому що це тільки тоді дозволяє Богові діяти. Бо коли людина живе в грісі, гріх є свого роду як тим панциром, який не дозволяє Духові Святому проникнути в серце людини.
Ну, а от я хотів вас запитати, можливо, це вам допоможе якось зрозуміти. Є в Біблії використовується ще, наприклад, образ не тільки води, а й інші образи злиття Духа Святого.
Буде.
І хоча б один приведіть із них, поясніть, будь ласка. І як це впливає на це відродження, цей другий образ, який використовується?
Матвій говорить: «Я хрещу вас водою», це слова Ісуса Христа, Івана Хрестителя, але той, хто йде по мені, він потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і вогнем. І ось тут ми бачимо якраз другий символ, другий образ Духа Святого – це вогонь.
І якраз і Біблія говорить, що <clears throat> Дух Святий, як той вогонь, який зійде, який проникне, який спалить той гріх, і він відродить людину, дасть силу
Ще яскравим прикладом старого заповіту є події, які відбувалися за часів пророка Іллі на горі Кармел. Я трішечки нагадаю, що там була за ситуація. Народ практично відійшов від Бога, поклонявся Ваалові, на горі зібрав Ілля весь народ, щоб показати, де справжній Бог, а хто такий Ваал. І коли люди зібралися на жертвоприношення, всі очікували, нечестиві пророки, що зійде вогонь з неба на тих бичків, телят, які вони принесли. Але після молитви, коротенької молитви пророка Іллі, написано, 24-й вірш я лише зачитаю. «І ви покличете ім'я Бога вашого, а я покличу ім'я Господа, і станеться той Бог, що відповість вогнем. Він Бог». І відповів той народ і сказав, це добре слово. Тобто після цих слів зійшов вогонь від Бога. Люди зрозуміли, що Господь є тим Богом, а не Ваал.
А я хотів вас запитати, а чому, наприклад, Бог використовує ще один образ вогню? Хіба образу води недостатньо для того, щоб Дух Святий пояснити дію Духа Святого? От, наприклад, серце людини як земля. Сходить собі дощик, наповнює землю, зернятко проростає і все. Для чого використовувати образ вогню? Яку сторону Духа Святого, роботи Духа Святого показує образ вогню, яку не показує вода?
Вогонь, от в Слові Божому, коли ми зустрічаємо цей образ, він має подвійне значення. По-перше, це є очищальний вогонь, він очищує, тому що золото теж береться з землі. Але воно з домішками, з шлаками, зі всім. І тільки вогонь може його очистити і зробити його от уже чистим, досконалим металом.
переплавити його.
Переплавити. А друге значення, яке теж зустрічається в Євангелії, що от не цурайтеся вогняного випробування, яке трапляється у вашому житті для вашого виховання.
Тобто ви хочете сказати, що є обставини, в яких дія Духа Святого як води недостатня. Так чи ні? Тобто м'яка, тепла, добра.
Так.
Ну, не можна сказати недостатньо, просто от, що іноді от та людина, вона потребує не лише води, але потребує ще й вогню.
А що більше? Я ж кажу, недостатньо, треба щось більше проявити. А що саме?
Ну, той вогонь – це є якраз ті труднощі. Ви знаєте, людина може спокійно жити, але коли трапляються певні критичні ситуації, от в критичних ситуаціях людина збуджується, вона тоді мобілізується і відбуваються процеси в її голові і в житті набагато більші такі. І тому якраз і Бог намагається через такі моменти достукатись до людини.
Так, а було у вашому житті практично, коли от ви знали щось, і тут одного разу тяжкі обставини говорите, а що ж, ага, от що ж я це не бачив раніше? От було таке ваше ні? Що відкрилося вам. Ви зрозуміли, у цих обставинах раніше не бачили, а тепер пробудилися, зрозуміли, життя своє змінило докорінно.
Ну, я скажу так, ще я ще не був адвентистом сьомого дня.
Угу.
І в свій час ми з братом почали бізнес.
Угу.
Ну і здавалося, що в ті роки, на початок 90-х, грошей нема, але тут гроші появляються, починається бізнес. Бізнес закінчився тим, що, як по простонародному говорять, нас кинули. І то так серйозно кинули. Я тоді зрозумів, що цього не потрібно, що все ж таки є більш важливі моменти, ніж просто думати, як заробити гроші, і то великі гроші хотілося, знаєте, але і я дякую Богові, що навіть і такі обставини сталися в житті, тому що хто знає, якби життя повернулося, якщо б
Не хлібом єдиним буде жити людина, так?
Пішов успішно бізнес.
пішов успішно бізнес і так далі. Тому такі обставини, які Бог посилає нам, вони дозволяють нам якось схаменутися. Можливо, навіть нам деколи важко це пережити, стрес переживаєш, але Бог допускає ті речі, які потрібні саме для нас.
Ну і згадуються ті часи, коли не можна було вільно сповідувати свою віру і поклонятися Богові. І от коли згадуєш той час і дивишся на той час, який ми живемо зараз, і починаєш розуміти, що от коли були переживання, коли були вогняні випробовування, ну тоді якось і тонус був, і якесь життя духовне, воно було на такому більш живому рівні, високому рівні.
Тонус був такий. Так.
А от зараз, коли добробут, вроді би немає якихось таких вогняних випробовувань, от якось стає такий стан більш теплий.
Так, там, де добро мало б бути на добро, а воно йде не на добро, так?
Так.
Дуже вам дякую за ваші роздуми, дуже цікаво ми дослідили цю тему. Дорогі друзі, ви бачите, <clears throat> що дійсно все приближується до кінця, скоро прийде Христос. Хочемо ми чи не хочемо, воно станеться. І як ми зрозуміли з розмови, добро переможе, Бог переможе зло і сатану, тим більше, що він це звершив вже на хресті, він тільки це фізично втілить в життя. Питання, яка буде участь кожного з нас? Особисто моя, особисто ваша, вашої сім'ї, ваших дітей, вашої дружини чи вашого чоловіка. І якщо ви дійсно хочете сім'єю бути з Богом, то я хочу вас сьогодні закликати до того, щоб ви зібралися разом і прийняли спільне сімейне рішення шукати Бога, взяти в руки Біблію, пробувати читати її, пробувати зрозуміти її, пробувати пізнати того, хто створив вас, хто вам допомагав до цього часу, хто давав вам хліб насущний, хто охороняв вас постійно. І коли ви будете шукати його, то Біблія обіцяє, що Він прийде до вас. Бо сказано, де двоє чи троє в ім'я моє, там я серед них. І Він вам далі покаже, що робити. Шукайте Господа, поки є можливість, поки Він ще не прийшов. Бо коли Він прийде, тоді буде вже пізно. Нехай вам Бог допоможе увійти всією родиною в Царство Боже. До зустрічі.